Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні я вам продемонструю ряд рідкісних порцелянових виробів. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте, будь ласка, на номер 093 8309 149. Демонструю вам один із рідкісних чайних сервізів. Кобальтовий, називається яблуневий цвіт, або ще його в літературі називають первоцвіт. Він повністю в новому стані. Ручка з позолотою. Будь ласка, демонструю блюдце. Клеймо Довбиш перший сорт. Червоне. Його комплектність: чайник, цукорниця, маслянка, або ще її називають джемниця, та 6 чайних пар. Друзі, хочу вам продемонструвати серію статуеток. Всі в новому стані. Козачки грають на музичних інструментах, в національному вбранні. Клеймо полонне. Ціна за таку одиницю 400 гривень. Будь ласка, демонструю детально.
Наступна танцюристи, також полонне, ціна та ж сама. І остання статуетка. 20 танцюристи. Один з них грає на музичному інструменті в національному вбранні. Зараз, друзі, покажу клеймо. Будь ласка. Полонне. Ціна 400 гривень. А взагалі було б досить практично, коли ви мали б всі три статуетки в своїй колекції, тому що вони на одну тематику. Будь ласочка. Демонструю блюда. Рельєфні, зверніть увагу, зображені колоски, клеймо Півник, Будянський фаянсовий завод. Ціна такого блюда 150 гривень. Більше за об'ємом дещо. Зображення дерева, ліс. Також Будянський фаянсовий завод, ціна та ж сама. Досить цікава форма, рельєфні. І виноград. Клеймо те ж саме. Ціна 150 гривень. Вашій увазі надається огляд тарілочок. Тарілки для перших страв, ручна робота. Зверніть увагу на рельєфність. Демонструю клеймо ЗІК.
Ціна однієї тарілочки 90 гривень. В наявності 6. Пиріжкові тарілочки. Багато позолоти, кантик жовтого кольору. Досить рідкісні. Від чайного сервізу. Клеймо Суми. Ціна однієї тарілочки 80 гривень. В наявності 6. Також тарілочки досить багата кількість позолоти. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна однієї 80 гривень. В наявності комплект 6 тарілочок. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, хто бажає, переходьте, замовляйте. Чайне тріо. Дульово. Максимально з позолоти. Будь ласка. Всередині кантик типу позолоти. Блюдце. Демонструю клеймо. І пиріжкова тарілочка. В наявності два тріо, одна пара і чашка окремо. Ціна за тріо 800 гривень. Чайна пара 700 і окрема чашечка 450. Досить рідкісні частини чайного сервізу. Гарне поєднання кольорів жовтого та позолоти. І рідкісна форма. Форма самої чашечки і ручки тримача.
Друзі, демонструю вам частину чайного сервізу. Називається «Жемчужиний». Ручний розпис позолоти. В наявності чайник, клеймо ЛФЗ, цукорниця, рідна кришечка, повністю в новому стані та молочник. Будь ласка, демонструю зображення. Досить рідкісний чайний сервіз. Хто буде бажати за чайник, молочник та цукорницю, ціна 1900 гривень. Друзі, на цьому буду закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!